Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про обгортання. Обгортання – це не просто приємна спа-процедура, це ефективний метод догляду за тілом, що поєднує відновлення шкіри, виведення токсинів та релакс у найкращому його прояві. Залежно від складу, обгортання можуть зволожувати та живити шкіру, зменшувати набряки та прояви целюліту, стимулювати кровообіг і лімфодренаж, покращувати тонус і пружність тіла. Існують гарячі, холодні та ізотермічні обгортання, а також на основі водоростей, грязі, шоколаду, меду чи спеціальних гелій. Кожен склад має свою магію, наприклад, водорості для детоксу, шоколад для задоволення і тонусу, а грязі для глибокого оздоровлення. Процедура займає близько шістдесяти хвилин, але ефект від неї, як після короткої відпустки, легкість у тілі, гладка шкіра і відчуття гармонії. Ідеально у поєднанні з масажем, кавовим скрабом або доглядом за зоною декольте. Бо тіло – це храм, а догляд за ним – ритуал любові до себе. З вами була Вікторія Приймак.